Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні розбираємо дуже важливу тему. Як перевести гроші з України за продаж квартири або іще чогось без виїзду в Україну. Які є варіанти? Зараз я буду зачитувати запит, який є от у людини, яка не розуміє, як це зробити. І потім будемо обговорювати варіанти і підводні камені, які тут є. А я вас вітаю! Радий вашим лайкам, радий вашим донатам. Супер, супер, дуже клас. Ви не уявляєте, у нас <laughs> сьогодні там під 42, та навіть під 50 було. Я робив шорти, подивіться, ми зараз всі на пляжах, все, подивіться, як я вже загорів, навіть я завжди білий, а тут я вже загорів трошки, друзів кучу поприїжджало, всі до нас у відпустку в Андалусії поприїжджали, супер, супер, повідпочивали, цілий тиждень їздили. Людина приїхала, якому я робив тимчасовий захист, і ще у 22-му році. Він уїхав в США, потім зрозумів, що США це не для нього. Повернувся сюди і просто з радістю можу вам сказати, що якимось добрим чином йому знов дали тимчасовий захист. Зараз слухаємо запит, що саме людина хоче. Плануємо продаж нерухомості в Україні. Самі перебуваємо в Іспанії. Приїхати по гроші не можемо, туди не можна. Бо ви ж знаєте, да, що коли ви приїжджаєте туди, то по 10 тисяч, ну не 10, а там менше, можна перевозити на кожного члена родини. За українським законом, а тут вже трошки по-іншому, коли ви в Іспанію приїжджаєте. Це вже говорив в інших моїх відео. Відповідно, ніхто інший навіть за дорученням вивести ці гроші із декларуванням не може. Але проблема не в вивезенні готівки. Питання, як їх легально покласти на рахунок у іспанському банку. Сума 30 тисяч євро. Зафіксували. Договір купівлі-продажу з апостилем і перекладом Хурадо це є. У який банк краще класти, щоб не було проблем? В одному з банків сказали, що декларація обов'язкова, в іншому, що потрібен тільки договір купівлі-продажу. І людина не впевнена в їх компетенції, як вони вирішували ці питання. Тобто одні говорять одне, а другі говорять інше. Да, це Іспанія, отак може бути, ви маєте до цього бути готові. Це не тільки у банку, це навіть в поліції таке може бути.
Люди не вірять, що це так. А це так. І починають боротьбу свою українську. Бо в Україні чітко от одна норма на всі відділки поліції. Тут так може не бути. Ви маєте це зрозуміти. Тут так може не бути. Значить, дивіться, які є варіанти? Є різні способи. Перший – перестановка. Оскільки високий дохід, заробітня платня і ну, от у людини був високий дохід і заробітня платня, і продаж був дешевий, ну тобто 30 тисяч – це невеликий продаж. Просто поклали в банк ці кошти в Україні. Друге, перестановка в Польщу, там відкрити рахунок і покласти без проблем 100 тисяч до 100 тисяч євро на день. Потім перекласти на свій європейський рахунок. Також ви маєте розуміти, що в Польщі є банк Сантандер, такий, який є у Іспанії. Це їхнє польське відділення. І не тільки у Польщі, а навіть у Північній Америці. Це дуже великий банк. І цей банк зараз надає дуже багатьом українцям такі преференції, навіть служба підтримки є українською мовою. Потім перекласти на свій європейський рахунок потрібен переклад документів польською та іспанською мовами. Третє. Покласти в Україні на крипту. Заздалегідь відкрити криптогаманець саме під іспанські документи. USDT перевести в EURI. EURI – це типу електронне євро або USDC. Треба розуміти, що USDC зараз працює у Євросоюзі. USDT іноді не приймається гаманцями чи ну, типу обналічкою якоюсь. Да? От у мене є гаманець в Trustee Plus. Можете, до речі, приєднатися. Ну, в принципі, мені подобається. Але також вони тільки вже у USDC приймають. Так ось, USDT або USDC покласти в EURI, це ну, типу, європейська криптовалюта, і вивести на рахунок через SEPA. SEPA – це аналог SWIFT. Європейський аналог SWIFT. Або перевести в євро та вивести на картку. Погодили з директором банку. Банк був Кайха. Це я вам зараз говорю, от виключно практичний момент, який був. Як буде у вас, розумієте, бо кожен банк, як я попередньо сказав, може повести себе по-іншому. Не плутайте декларацію про ввезення готівки до Євросоюзу та декларацію про ввезення готівки до Іспанії. Різні речі.
Іспанців цікавить лише їхня декларація. Це modulo S1. Modulo S1. Ви її можете заповнювати або в трансферній зоні в аеропорту, якщо прилетіли на літаку. Тобто гроші перерахує і провалідує митниця. Або на сайті податкової самостійно. І тут заповнюєте декларацію про ввезення готівки до Іспанії, також modulo S1. Ось я зараз тут напишу, куди заходити, на який сайт заходити і де дивитися. Це відео не буде доступне потім, воно буде доступне лише для спонсорів. Тому підписка, лайк і ваші коменти, поки воно є. Бо я роблю дуже багато роботи, дуже мало зараз переглядів. Якщо мало переглядів, я буду робити їх виключно для спонсорів, для тих людей, які цінують мою роботу. Але дякую вам за те, що ви ділитесь цими відео, кому воно потрібно. Супер! Майте на увазі, що офлайн форма не пропускає минулі дати. Тому я рекомендую її заповнювати в день передбачуваного ввезення грошей на автомобіль, якщо автомобілем ви їдете. Ще важливий момент, якщо ви в декларації вкажете, що гроші ввозив не власник, то коли ви підете класти гроші на рахунок у банк, то від вас вимагатимуть присутності того, хто ввозив гроші. Якщо цієї людини не буде, то можуть не взяти ці гроші. Але також це залежить від відділення. В одному можуть взяти, в іншому можуть не взяти. Але майте собі на увазі, що можуть не взяти. Тому готуйтесь до цього моменту, а не до того, що можуть. Якщо заповнено, що ввіз кошти власник і він присутній, то все окей. TIE має бути не прострочений, тобто TIE ваш документ. Як зробити TIE, звертайтесь до мене, все розповім, дуже багато про це розповідаю. Це первинні документи, які ви маєте зробити, коли ви переїжджаєте в Іспанію. Значить, є банк ББВА, і Кайха, і Сантандер. Оце самі такі три банки, які, ну, більш-менш з нами можуть мати справу. Кайха теж взяли, але вони так довго компосували мізки, от людина каже, що я вже не могла, ну, з ними працювати. Пішов у ББВА. В Сантандер була найгірша вообще із менеджерок, ну, тобто менеджерка, яка взяла і просто при мені, при ньому підсунула йому страхування на 900 євро і не попередила про це. Тобто він дає пакет документів, ти типу підписуй все, підписуй все, а тут раз, там внизу, а ти ще на 900 євро підписуєш страхування, і ще ти 900 євро туди маєш положити.
То ви маєте перевіряти. От можуть бути такі люди попадатися, розумієте? Але вони мають попередити. Правильно, коли вони попереджають. І людина говорить: так слухай, в мене вже є страховка в іншому банку, ну, в мене вже є, для чого ви мені зараз це даєте? А вона, знаєте, що каже? То піди відмовся там і тут. І тут у нас зробиш, ти ж у нас кладеш кошти. Розумієте, отак от. Тобі ж там у страховій рахунок не відкриють, да, то, ну, от все, ми ж тобі тут робимо. Тобто тут треба буде бути уважним, обережним і уважно дивитися на документи, які тобі дають. А потім вона каже: ну добре, ладно, давай, може, просто машину застрахуй мене, да і все. От уявіть собі, от таке може бути. І загалом вона відмовилася відкрити людині рахунок через те, що людина відмовилася купляти страховку. <laughs> Ну отак. Все на людському факторі. Ви маєте розуміти, що це не Україна, тут не так, це не Німеччина, не Польща, тут по-іншому. Ну, я дуже багато про це говорю у своїх відео. Дивіться попереднє відео, дуже багато там про фрілансерів. От я розповідав, які нові правила для фрілансерів виявились. Про номад-візу. Все це дивіться. Все по переїзду в Іспанію влаштовано тут. Посилання буде у описі до відео. Лайк, підписка, інтегруйтесь.